чотирнадцяте жовтня – величний і багатий на свята день.
Для нас, українців, це свято християнське і національне. Воно символізує зв'язок поколінь, невмирущість героїчних традицій нашого народу.
Ми українці, і ми цим пишаємось. У нас духовно багата держава. Ми співучі, щедрі, розумні, віддані та рішучі.
Тут жили наші діди, прадіди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини.
І де б ми не були, відчуваємо поклик рідної землі.
На захист вітчизни піднявся весь народ, від малого до великого. Ми не дозволимо ворогу топтати рідну землю.
Слова «Слава Україні! Героям слава!» перестали бути просто вітанням. Це вже віддання шани найкращим, котрі у найважливіший момент не злякалися і пожертвували собою заради батьківщини, що є свідченням справжнього патріотичного подвигу.
Від імені українського народу вдячна кожному захиснику за героїзм і справжній український бойовий дух.
Впевнена, що завдяки нашим героям дуже скоро нас чекає перемога.
У День Збройних сил України від щирого серця бажаємо міцних сил і незламної віри, правих ідей і добрих надій, впевнених планів і обов'язкової вдачі, незгасного оптимізму і відмінного виконання усіх поставлених завдань.
Схиляємо голови перед мужністю героїв. Дякуємо за відвагу, мужність і героїзм. Слава Україні! Героям слава!